Привіт, друже! Я козак Василь. І сьогодні хочу пограти із тобою у гру, що має назву "Так чи ні Україна". Правила гри дуже прості. На екрані будуть зображені малюнки. Якщо зображене належить до України, то кажи так, а якщо не належить, то кажи ні. Хата. Так, українська. Борщ. Український. Скриня. Українська. Слон. Ні, він не живе в Україні. Пшеничне поле. Українське. Рушник вишитий. Український. Прапор. Український. Бургер. Ні, це не національна їжа. Кущ калини. Так, правильно. Лялька-мотанка. Українська. Скульптура. Не українська. Герб. Український. Сало. Українське. Національний костюм. Український. Пальма. Ні, не українська. Вишиванка. Українська. Ти дуже добре впорався, друже. До нових зустрічей!